Через ситуацію, що склалася на Каховській ГЕС, без централізованого водопостачання у Дніпропетровській області лишилися населені пункти Нікопольського та частково Криворізького районів. Для підтримання життєдіяльності населення надзвичайники Дніпропетровщини щоденно підвозять питну та технічну воду до зневоднених населених пунктів. Саме по місту Нікополь для підвозу води від ДСНС у нас працюють 11 одиниць техніки та в середньому за день здійснюють підвіз близько 500 тонн технічної та 100 тонн питної води на 19 визначених пунктах. Переважно це школи, дитячі садки, лікарня, модульне містечко та приватний сектор. Для забезпечення соціально-побутових потреб якомога більшої кількості мешканців загалом у середньому по всьому Нікопольському району в день здійснюється підвіз понад 1000 тонн технічної води та 700 тонн питної води. Та залучається близько 80 одиниць техніки від ДСНС, комунальних служб та волонтерів. На території всього Нікопольського району визначено 9 місць саме для забору води та 160 пунктів видачі води. Графік роботи пунктів видачі води працює щоденно з 6 ранку до 21 години вечора. Всього з початку події у зневоднені райони було підвезено близько 38 тисяч тонн технічної води та 22 тисячі тонн питної води. Співробітники служби порятунку продовжують співпрацювати з органами місцевого самоврядування та щоденно силами підрозділів ДСНС здійснюють підвіз води.